Вітаю вас, мої любі, з вами я, Сокольська Юлія, з чудової країни Норвегія. Їду на роботу і, знаєте, це буде звернення до тих, хто в інших країнах. Дуже часто зустрічаю тих людей, які, приїхавши в іншу країну, по сьогоднішній день, вже на протязі трьох років, а дехто ще й більше, не може знайти себе, не розуміє, що він тут робить і що йому надалі робити, немає сенсу в житті. А, хтось бачить складність у вивченні мови, в знайденні роботи, в реалізації себе. Я хочу вам сказати, що не дивлячись а, на те, на де ви б не були, по-перше, треба розуміти, хто ти, яке твоє покликання, які твої таланти. Тому що коли ми знаємо, що ми фахівець чогось, коли ми знаємо, що саме це я роблю найкраще, коли ми знаємо, що саме це мені е, дає дуже велику натхнення, задоволення в житті, що цим я займався б завжди, то Господь відкриє для вас всякі двері, якщо ви цього хочете. Хочу наголосити на тому, якщо ви цього хочете. Тому що дуже багато людей намагаються прикрити, прикрити. А, ти, в мене нема роботи, тому що, в мене нема роботи, тому що, в мене не виходить, тому що, я не можу вивчити мову, тому що. Знаєте, я хотіла б запитати, а що ти зробив для того, щоб вивчити мову? А що ти зробив для, для того, щоб пройти гарну інтеграцію? Чи знаходишся ти у суспільстві людей, які розмовляють мовою тієї країни, де ти на, на зараз знаходишся? А що зробив ти для того, щоб сьогодні вивчити ще одне слово? Що ти зробив для того, щоб про тебе дізналися інші, що ти вмієш робити те, що ти вмієш робити, найкраще за інших? Що зробив ти? Тому що мова – це таке, е, вона приходить з часом, усім вона приходить. Але вона приходить тоді, коли твій мізок, коли твоє серце відкриті для неї. Коли там не стоять блоки, якщо, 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 якщо мені дадуть гарну програму, якщо буде гарний вчитель, якщо буде те, якщо буде се.
Так не працює. Працює, коли ти береш і з нічого робиш щось. Коли ти приходиш і перемагаєш, перемагаєш Голіафа, перемагаєш складності, перемагаєш якісь а, кризисні ситуації твого життя, перемагаєш якісь страхи в тобі. Ти береш і перемагаєш. І приходить перемога саме до тебе, в тобі. І ти стверджуєшся в цьому, ти становишся ще сильніше, ти становишся ще кріпший, ти, ти маєш цю зброю в своєму серці, ти маєш зброю перемагати, ти маєш свої власні інструменти по досягненню якоїсь мети. Тому, любі мої, просто ніколи не бійтеся, знаєте, хочу поділитися своїм власним досвідом. Коли я приїхала в Норвегію, я просто була впевнена, що а, я, я вмію робити бага-, набагато більше, чим деякі фахівці в цій країні. І коли я закінчила програму навчання, просто, ну, для мене це е, дійсно свідоцтво, коли е, Господь відкрив двері, е, і е, на протязі одного тижня я знайшла роботу за своїм фахом в дуже чудовій клініці, де я працюю вже півтора роки, і, і просто роблю те, що я робила на протязі дуже багатьох років, але просто з іншою мовою. Я продовжую вивчати кожного дня нові слова, але, знаєте, мене не лякала мова, мене не лякало ніколи суспільство. Навіть коли я не знаю, про що вони кажуть, я просто йду туди і сиджу, і слухаю, і намагаюся зрозуміти. Але знаєте, що таке досвід? Коли ти вивчав свою професію, коли ти вивчав щось раніше на своїй мові, і ти це розумієш а, на мові інших людей. Тому що ми розмовляємо однією мовою, мовою одного фахівця, однієї професії. І воно просто накладається одне на інше, і ти такий, і це я розумію, і це я розумію, і це я розумію. Бо ми вживаємо дуже багато інтернаціональних слів, які е, саме такі ж за змістом, е, такі ж за розумінням. Тому, тому, знаєте, і на сьогоднішній день, коли ти приходиш на якісь семінари, на навчання, на нові курси по твоїй же професії, ти розумієш, що ти розумієш майже все, тому що ми розмовляємо з ними однією мовою, мовою А, мовою косметолога, мовою, наприклад, хтось там а, ремонтує машини, ви розмовляєте однією мовою, мовою медичного працівника ви розмовляєте однією мовою, новою, мовою вихователя. Ви можете розмовляти мовами різних країн, але у вас є одна мова, мова вашої улюбленої справи. І воно просто відкриваються двері вашого серця для нових слів, для нових якихось висказувань, для, для чогось нового. І воно просто лягає, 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 коли відкриті ви. Але коли ви, коли ви закрилися в себе вдома і сидите, і погрузли в якусь депресію, в якісь а, суцільні переживання, неврози, і кажете: о, я нічого не можу, я нічого, в мене не вийде, в мене не вийде. Воно у вас не вийде, тому що ви самі в себе не вірите. Вам просто треба повірити в самих себе, і воно просто прийде до вас. Прийде, прийде в свій час, але воно прийде, тому що вір в себе, вір в Бога і вір в перемогу над тими страхами, які в тебе є. Люди мої, а, просто, знаєте, ми не знаємо, що буде завтра, але якщо ти а, живеш з відкритим серцем, з радістю і з прийняттям сьогодні, в тебе буде і завтра. Яке залежить від тебе, від Бога. Але, знаєте, по-перше, це прийняття власного рішення повинно бути. Тому в, на... в нас сьогодні туман, туман, туман. А, але це ж до тепла. Е, до речі, це такий е, не феномен, але в Норвегії по сьогоднішній день вже чотирнадцяте жовтня, а по сьогоднішній день тепло. Плюс десять, плюс тринадцять, у неділю було плюс вісімнадцять в чудовій зимовій країні Норвегія. Листячко жовте, просто я зараз вам покажу. Подивіться, яка краса, листя жовте, туман стоїть. Тому, знаєте, але ж я розумію, чому це все виходить, тому що це йде це глобальне потепління по всьому світі, і це теж не без людини, тому що на це вплинула людина. Все змінилося, клімат змінюється, температура на всьому світі змінюється.
А, знаєте, мені дуже подобається в Норвегії, кажуть, ми запозичили цю край-, цю землю, ми запозичили у наших дітей. І ми повинні їм передати цю землю в тому стані, в якому ми її отримали. А, не гіршу, а краще, щоб вона була краща. Але, але найбільшість людей, вони зациклені лише на собі. Вони а, міркують ба-, пари про себе, тільки про себе. Вони думають, що окрім них нікого іншого нема, і після них, після них нікому це не треба буде. На жаль, на жаль, егоїстизм і мені, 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 тому зіпсов-, зіпсовані люди, але вони прийняли таке рішення. Господь їх не, Господь їх не творив такими. Це вони такі. Вони себе такими зробили. Хоча багато прикриваються, це не я, це обставини, це не я, це, а, ну а що, усі крадуть, і я краду, усі беруть, і я беру. А, а що, я не такий, як інші? Послухай, все починається з тебе. Хочеш змінити щось, почни з себе. Почни хоча б ділити сміття на, на різні категорії. Це мені теж дуже подобається. В Норвегії в них ділиться відходи з їжі окремо, які перегнивають і потім їх використовують, і потім їх використовують для вдобрення, для топлива, для палива, тому що коли перегниває а, їжа, вона виділяє газ, і цей газ використовують теж. А, окремо чистий пластик відділяють, який е, продають, до речі, в Швецію. І Швеція з цього робить е, з пластику якісь товари пластикові. А, окремо папір, який використовують потім а, ще раз. А, окремо скло і метал, який використовують вторічно. Все, все ділиться, все вживається вторічно, і це мені дуже подобається, тому що ми піклуємося про ресурси нашого, наш, нашої планети Земля. Бо нас Господь сюди поселив і сказав, ти, ти повинен за цим всім спостерігати, слідкувати, мати владу над цим і користуватися з умінням і досвідом.
Сонце вже світить, а, туман спустився, тому що проїхала трошки далі, тут вже туману немає. Тому то таке, любі мої. Дуже гарний ранок, дуже чудова осінь в країні Норвегія. Бережіть себе, сподіваюся, когось я надихнула або трошки врозумила. <laughs> Ні, не хочу нікого врозумляти, лише просто ділюся своїми думками якимось. І, знаєте, не зраджуйте собі. Не зраджуйте собі. Це найголовніше. Обійняла кріпенько кожного з вас, не дивлячись на те, де б ви не знаходилися, але в серці мої кріпкі обійми для кожного. З повагою і великою любов'ю, ваша Сокольська Юлія з чудової країни Норвегія.